Приховані двері, скляні або двері з перегородок, їх називають будь-як. Це приховані двері зі скла. З чого вони в даному випадку складаються? Давайте про них поговоримо, і я вам продемонструю рішення, що ми встановили у себе на вітрині. У нас є алюмінієвий профіль полотна по периметру, є наповнювач скло, в даному випадку кальоне, є спеціальна ручка під замок, замочок, карман захований. Є якийсь декор, в даному випадку ми зробили дві полосочки, але ми можемо так зробити, можемо прибрати, да, взагалі, зробити як завгодно. Також ми додатково встановили, у нас є тут коробочка прихована, і ми зробили такий собі плінтусик для того, щоб збільшити простір оцього профілю, але можна його не встановлювати, буде така звичайна полосочка біла, підійде штукатур і буде все в один рівень. Це одне з направлень таке на межі між міжкімнатними перегородками і скритими дверми. І ця технологія досить прикольна. В даному випадку також я звернув увагу, що ми встановили звичайні петлі. Ось вона з гори, або ось тут можна подивитись. Це звичайна петля кубік. Звичайна петля кубік. Приховану петлю тут, на жаль, встановити не можна, і тому встановлюємо саме кубік отакий прикольний. І тому вона ніби скрита, але трошки не скрита, і при тому всьому рішення отаке, я вам скажу, і ми ось собі встановили на вітрину. Якщо вас цікаве таке саме рішення з таким самим от простором, бо вона, дивіться, вона 900 на 2600. Ви уявляєте, двері 900 на 2600, і при тому всьому вона не громістка, вона дає такий великий обширний обзор приміщення наступного. Такі рішення ставлять в офіс, да, в якусь там кімнату, що хочуть трошки відгородитися, але при тому всьому, щоб був простір. Якщо ви так само шукаєте таке рішення, звертайтесь до нашого магазину Market-Dveri, ми зробимо пушку.